Я в рукавицях і в окулярах. Ось. Пройшов тиждень. Все листя пожухле. Там. Привіт, друзі. Бачите, яка кількість поросля вишняку або, або ще чогось може виростати, якщо зрізати а, щось, ну, вишню або сливу, алчу, велика кількість починає рости нового, нових дерев, там з коріння, і ще, наприклад, кльон. У мене на ділянці, на ділянці він також є, де, де в декілька, в декількох містах росте, як його кожен, кожну весну, осінь ти його зрізаєш, а він все одно виростає. А, Є один метод, який я побачив, хотів поділитися з вами, і я думаю, що він спрацює. Це відео буде там з деяким періодом. Перше, це, ну, що, що ми беремо такий засіб, як раундап. Це може бути будь-який засіб, тут питання не в цьому, я взяв сам, саме цей. Беремо сверло і розводимо його. Я його розвів у двох варіантах. Там, де є дерево, там, де, ну, пні, я буду його зараз вкалувати в нього, в них, то це шприц, а так трошки легша суміш для того, щоб по поверхні, там, де є отака маленька поросль, вколоти його там, ну, фактично нема куди, а, а зверху побризкати можна. Ну і при, при тому, що буду бризкати саме близько до землі, тому що, ну, тут навколо дерева, щоб їх не пошкодити. А, і як це робиться? Ось, самого у нас тут є те, що ми спилювали зовсім недавно. От. Під кутом сверлиться отвір. Раз. І у нас тут ще ось є великі пні. Були досить великі дерева. І ось так під кутом прям, прям само, сам корінь. Раз. Ну і давайте ось тут просто зверху.
Це я вам просто показую. А, є ще великий пень, там пеньочки, я в них вже, це, ну, как би вже зробив в них отвори. Зараз будемо показувати, як. Так. Беремо шприц. Так. Головне, головне забув сказати. Я в рукавицях і в окулярах. Це обов'язково робити, тому що все ж таки це яд, хоча і він виводиться і кажуть, що там буквально там вода пройшла, навіть дерево, якщо вколов, то вода пройшла, ну, пройшов дощ, ще щось там через якийсь час можна там брати на шашлики і так далі, спалювати. Я все розумію. А, в рукавицях і а, в окулярах, щоб воно не попало нікуди, ну, не дай Бог, воно вам нафіг не потрібно. Так. І вкалуємо. Оп. Наповнили. Оп. Скільки я відео, пару відео дивився, що якийсь час, ну, воно видно не буде. От. Головне, що потім воно все попадає, воно, по-перше, попадає зараз все в коріння. І, от, і потім не буде проблем з тим, що воно з усіх а, місць воно починає знову. Оп, отак, заливаємо. Зростати все. Чик. От, так, де ти, десь я тут сверлив, мені здається. А, ось. Так. Я ще бачив, замазують чимось. Ну, можете взяти там шмат землі, гліни, замастити це все. І таким чином. Там ще є пару кущів кльона, ну, дерево кльона росте. Ще раз, біля великих дерев поки прискати не будемо. Все ж таки.
Дерева через тиждень, як воно, тиждень-два, як воно спрацювало. Все, дякую вам. Пройшов тиждень, а, і після тижню можна подивитися, як а, спрацював раундап. І перше, а, просто прискав, на пнях не подивишся, тому що, тому що за цей час не могла з'явитися поросль і не зрозуміло, вони проросли чи ні, все ж таки це слива, не кльон. Ми, я кльон не зрізав. І, до речі, от, просто прискавши старий, е, видно, що ствол ще живий, але почав відмирати. Тобто листя пожухли, і йому реально погано. І це просто-просто поприскавши. Це нічого з ним не робив і не просверлював. І одна із, і одна із цікавих історій – це кльон. Багато, мабуть, хто стикається з тим, що це, це дерево росте досить швидко, йому там погода, природа, там взагалі по барабану, він виросте де, де завгодно, мені здається. Ось. Пройшов тиждень. Все листя пожухле. Там є кльон зелений, там взагалі ну, далеко може бути видно, може ні. Але все листя пожухло, майже все. І це при тому, що я робив отвори буквально там, я не знаю, там сверло там шість, мабуть, міліметрів. Якщо взяти десятку і нормально його просверлити, тому що тут є ствол, є куди сверлитися, нормально і дати більше яду, то він, ну, дійсно швидше, скоріш за всього, загине і більше рости не буде. Але навіть при шести міліметрах ми бачимо, да, тут не, не так багато і яду отримав, і все ж таки ось, що ми, листя пожухле, кльону не дуже гарно, скоріш за всього, на наступний рік він вже тут не виросте. Я його вироблю, і в мене не буде проблем, хоча, коли, скоріш за всього, коли я вироблю, я ще в, в пня зріз додам. Чому додам? Ну, щоб вбити коріння повністю. І ось тут теж старе таке масивне, видно, що масивний пень, я його просверлив, туди додав яду, і ось купа жухлого листя, але він, звичайно, там трошки не так швидко Не так швидко помирає. Кльон, якщо просто зрізати, він виросте з ко- з коріння, і тут треба при- саме прибирати коріння, а якщо його залишити, то тут скоро буде ліс із кльону, по- по-іншому не зробиш. Головне, це працює, краще брати більше сверло. І е, третє, не забувайте про безпеку. Це яд, е, окуляри, рукавиці, е, якщо можна і респіратор, ну хоча б окуляри, рукавиці мінімум, щоб це не попало е, нікуди. От, і ви були цілі. Все, дякую вам, до побачення.